Чи можна стабілізувати менструальний цикл без медикаментів? Часті запитання до мене. У більшості випадків так. Все починається зі способу життя, харчування та режиму сну. Перше, балансуйте раціон, додайте більше здорових жирів, як от авокадо, горіхи, насіння льону та рибу. Жири необхідні для вироблення гормонів. І велика проблема багатьох жінок та дівчат, у яких є гормональний збій, це саме зв'язано зі споживанням жирів, бо вони можуть сидіти на обезжирених дієтах. Друге, контролюйте рівень стресу. Хронічний стрес впливає на гормональний баланс і може збивати цикл, і це в програмах я також враховую. Спробуйте йогу, медитацію або прогулянки на свіжому повітрі, те, що вам по душі. Третє, регулюйте сон, спіть не менше сім-вісім годин на добу. Вночі ваш організм відновлює гормональну систему. Четверте, стабілізуйте рівень цукру крові, уникайте різних стрибків глюкози, їжте регулярно та включайте в раціон більше білків, клітковини та корисних жирів. І п'яте, фізична активність. Але не перестарайтесь, надмірні тренування теж можуть шкодити циклу. І пам'ятайте, якщо проблеми з циклом тривають довго, обов'язково звертайтеся по допомогу, і ми разом з вами відрегулюємо ваш гормональний фон. До зустрічі!